Так, циклоп не знає про нашу присутність. Це має бути легка битва, якщо ми завдамо сильного і швидкого удару.
Так, найбільша перевага буде від несподіваної атаки.
Саме так, не можна дозволити йому взяти гору.
Що ж, якщо всі готові, я заспіваю вам пісню про силу, щоб підбадьорити вас.
А, так, дуже добре.
О, так. Ви дуже сильні, ви агресивні. Вам все під силу, ви сильні, сильні. О, гей. Ага.
Це все?
Так, зараз ви маєте почуватися досить сильними.
А, так. Так, гадаю, я відчуваю. Я відчуваю себе трохи сильнішим. Ти це відчуваєш, Аландоре?
Так. Так.
Гадаю, що так, це невловима сила.
Будь ласка, будь ласка.
А ти, Адамісе? Ну, це не завадить, правда ж? Саме так.
Дякую за комплімент.
Що ж, ми з Рованісом нападемо на циклопа збоку, щоб Адаміс завдав основного удару. А ти, Барде, роби те, що ти робиш.
Дуже круто.
О, так, дуже добре. До бою!
До бою! Раз і раз, і два, три, чотири. Нічого не бійтеся. Ви здолаєте усіх ворогів.
Магічний удар!
Ця пісня захистить вас, щоб нічого не зламало вам кості. Моя пісня захистить вас. Ця пісня захищає вас від жорстокого.
Барде! Потрібне зцілення!
Так. Відчуй мою магічну силу. Усю магічну днину. І я знаю, ти відчуваєш, бо я співаю цю пісню.
Щось не дуже допомагає, Барде. Я відчуваю, може, хіба що трохи. Але це зовсім ледь помітно.
Чую тебе голосно і чітко. Трясся, боже, о боже! Дідько!
Не бійся, Аландоре.
Я заспіваю тобі пісню для захисту. Бо тобі не завадить захист, бо ти такий чудовий.
Вже готово?
Так тобі. Не страшний жоден шорох, який би не зробив твій ворог. Трохи поезії.
Дякувати Богу.
Боже мій! Не бійся, Адамісе. Я тебе прикрию.
О, Барде, допоможи мені!
Відчуй, як найпотужніша сила тече по твоїх венах. Уся ця сила у твоїх венах.
Барде, допоможи! Барде, допоможи мені!
Ви не померли. Мені просто здається. Ви всі зараз оживете, до мене підійдете. Я у своїй захисній бульбашці. Я у своїй захисній бульбашці. Я не хочу помирати. Я ще стільки хочу знати. Не вбивай мене, прошу! Не вбивай! Вітаю, народ! Якщо хочете підтримати наш канал, підписуйтеся на наш Патреон. Посилання внизу. Внизу, внизу. Шукайте внизу у закріпленому коментарі.